У вас перед банком виникла заборгованість по кредиту, і ви не знаєте, що робити. Як відомо, у випадку виникнення заборгованості за кредитним договором, банк направляє до суду позовну заяву з вимогами стягнути з вас суму заборгованості з відсотками та пенею. Після ухвалення рішення суду на користь банку з вас буде стягуватись сума відповідно до рішення суду. А якщо ви не маєте змоги добровільно виконати рішення суду, стягнення буде направлене на ваше рухоме чи нерухоме майно. Однак мало хто знає, що банк відповідно до постанови правління Національного банку України номер 424 від 13.09.2010 року про затвердження порядку формування банками резервів за кредитними і нарахованими за ними процентами та за списання безнадійної заборгованості вправі самостійно списати за рахунок власних резервів безнадійну заборгованість, якщо буде встановлено, що фінансова діяльність юридичної особи незадовільна, а стан фізичної особи нестабільний. Отож, якщо у вас відсутнє на праві приватної власності рухоме чи нерухоме майно, ви маєте право направляти на адресу банку письмову заяву з проханням визнати вашу заборгованість безнадійною і списати її за рахунок банківських резервів. Однак, якщо у вас є у власності майно, логічно буде до того моменту, коли банк направить позов до суду, а суд заарештує все ваше майно, передати його у власність третій особі. Пам'ятайте, все набагато складніше, ніж описано вище, і без грамотного юридичного супроводу банк навряд чи піде на таку послугу.